Кошице – одне із найближчих до України великих міст Словаччини. Воно прийняло тисячі українців, які шукали прихистку від війни. На вулицях тут повсюди чутно українську мову, а у кошицьких вишах наших студентів уже навіть більше, ніж словацьких. Киянин Артем виїхав до Словаччини ще сімнадцятирічним понад два роки тому. Каже, таке рішення ухвалив разом з батьками дуже швидко, але обдумано.
Я навчався в торгівельно-економічному коледжі, та у мене була змога піти в торгівельно-економічний університет Київський. Але стояв вибір між ним та Європою, Словаччиною. Я вибрав просто поїхати, грубо кажучи, аби куди, в нове, щоб побачити, як живуть люди, і спробувати себе.
Часто рішення виїхати з України до повноліття за хлопців-підлітки ухвалюють саме батьки. Так рятують синів від війни, обстрілів, СТРЕСУ і майбутньої мобілізації. Мама Артема каже, насамперед дбала про безпеку сина.
Це безпека. Звичайно, що кожні батьки переживають за своїх дітей. Це нормально, коли батьки переживають за своїх дітей. Чи є в тому навчальному закладі укриття, чи нема, облаштовані, не облаштовані. Який може бути навчальний процес, коли за там робочий час ми можемо мати три тривоги?
Пані Людмила дуже за ним сумує і вірить, що він зможе повернутися в Україну. Хлопець уже на третьому курсі Кошицького технічного університету. Вивчає економіку та управління бізнесом. У Кошице особливих труднощів не відчув.
Я взагалі був підготований, для мене ніяких несподіванок не було. Я собі сам варив їсти, купував, що треба, прибирав, прав. Це взагалі жодної в цьому проблеми не було. Так виховали. <laughs> По грошам мені надсилали батьки гроші, і вони мене підтримують по сьогоднішній день.
Та вчитися в Кошицькому виші складно. Викладачі вимогливі до українців навіть більше, ніж до словаків, каже хлопець.
Скажу, як є, тут зовсім нема ніякої ні корупції, ні кумовства, нічого. І це був для всіх шок, <laughs> тому що ми прийшли з надією, що там, ну, ми ж українці, може нам там якось допоможуть. Взагалі ні. Ще сильніше відношення. Ти маєш, правда, вчитися.
Словаччину для здобуття вищої освіти наші абітурієнти обирають часто. До її вишів легко вступити, туди беруть практично всіх.
Зараз відсотків вісімдесят – це саме українці, які навчаються в нашому університеті. Я коли сюди вступав, то нас було шість груп моєї спеціальності. В моїй групі було з двадцяти трьох чоловік тільки один словак та дві людини з Казахстану. Всі інші були українці.
Для українців навчання безкоштовне. Головне – знати словацьку. Мова легка, вивчити її можна за лічені місяці. Перед вступом для абітурієнтів є мовні курси. Тут безпечне і комфортне середовище, а дипломи визнають у всьому світі, каже Ілля Буднік. Він з Рівненщини, теж третьокурсник технічного університету в Кошице.
Сюди беруть без вступних іспитів, без е, ніяких екзаменів. Ну, немає таких лишніх заморочок, плюс е, безкоштовна освіта.
І на це дуже багато купується е, українських майбутніх абітурієнтів, студентів.
Українські студенти живуть в університетському гуртожитку в окремому корпусі. Кімнати на двох, ціна за місяць майже сімдесят євро. Запевняють, умови прекрасні.
У цій будівлі проживають майже всі українці на всіх поверхах, а також трішки студентів з-за кордону, але в більшості це дев'яносто п'ять відсотків українців.
Європейський студентський квиток дає дітям з України чимало бонусів. Знижки на обід в університетській їдальні, у міських кав'ярнях та навіть магазинах з одягом і безкоштовний проїзд міжміським транспортом по всій Словаччині. До життя в Європі вони звикають швидко. Вступити допомагають освітні агенції. Зазвичай за півтори тисячі євро допомагають обрати університет, подати документи та оформити візу. Офіційна Братислава заявляє, наразі в словацьких школах та вишах майже сорок тисяч українських дітей, п'ять тисяч без супроводу батьків.
Агентства, на жаль, перевозять цих дітей з України через кордон, влаштовують їх до шкіл та вузів, але потім відповідають за них. І це є проблема. Не усім вистачає грошей. Я вам скажу, є коледжі, де вчителі збирають гроші на допомогу дітям з України. Ми шукаємо вихід, як реально допомогти і підтримати ваших дітей війни. Бачимо, що і психологічна допомога їм потрібна.
Українські студенти часто підробляють. Працювати в Кошице вони мають право не більше двадцяти годин на тиждень. Такий режим зайнятості не шкодить освітньому процесу. Наші хлопці та дівчата пакують коробки, працюють в готелях та офіціантами. В годину отримують від трьох до семи євро. Артем підробляв на складі, Ілля ліпив і продавав вареники. Тепер займається репетиторством. Стимулювати їх не втікати з України має на меті законопроєкт, який дозволить чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років вільно виїжджати за кордон. Син киянина Петра Дем'янчука подав заявку на навчання в Кошицький технічний університет. На відповідь чекає вже за кордоном, бо в серпні йому виповнилося вісімнадцять, а значить, виїхати він уже б не зміг.
Ну, давайте казати чесно, що після вісімнадцяти років його би нікуди не випустили. Тобто дитина би не змогла, наприклад, спробувати себе поступити в іноземний вуз. А чому би і ні? Так, це перше. По-друге, він не зміг би, ну, там, подивитися на світ. Так? Якби була можливість, наприклад, там виїхати, а потім заїхати, ну, то в нього, напевно, він був, почувався би, напевно, якось вільніше і не було б оцих всяких пересторог.
Батько каже, син не проти вчитися в Україні, хоче опановувати кібербезпеку. Якби закон про двадцятидволітніх уже діяв, хлопець для навчання обрав би український виш.
Мій син взагалі не хоче ніяких закордонів. В нього тут друзі, в нього тут потужний комп'ютер ми йому купили, він робить там програми, він займається, він розробляє комп'ютерні ігри, ну, Розробляє анімацію, там мультфільми робить. От. В нього тут, ще раз скажу, друзі, він, ні- він не хотів взагалі виїжджати, це була чисто наша ініціатива. Тому я думаю, <laughs> якби була ця постанова, він би вже звідси потім нікуди не виїхав однозначно.
Українські студенти-мігранти зізнаються, що втрачають зв'язок із домом. У Артема вся родина в Україні. Його дядько воює, батько безкоштовно ремонтує машини військових. Він, як і Ілля, сумує за Україною. Понад усе мріє обійняти рідних. Якщо з'явиться можливість спрощеного перетину кордону, ці дев'ятнадцятирічні хлопці одразу ж нею скористаються.
Я тут е, два роки та один місяць, третій рік пішов. Е, Вдома я не був з лютого двадцять четвертого року. Е, За домом е, дуже, звичайно, сумую.
Якби була можливість студентам їздити так безперешкодно, то ясно, що вони би ще не втрачали такий зв'язок з домом, і все одно би їх щось тримало.
Світлана Ковбиця, Христина Гавриш, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.